Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо вже про одинадцятий тур Суперліги, у якому Респект приймав М Ф К Бокар Ковель. Залізничники відвантажили чотири м'ячі респектівцям і розпочав це робити на п'ятій хвилині Івко Олександр. А на вісімнадцятій Назар Мигаль вкотре доказав, що він не тільки вправний голкіпер, а ще й непоганий бомбардир. два нуль. Через хвилину Олексій Федчук робить рахунок три нуль. І на двадцять другій хвилині Руслан Самарчук встановив остаточний рахунок у поєдинку чотири нуль на користь команди М Ф К Бокар Ковель. Т Т І Нововолинськ, Динамо Луцьк. Господарі відкрили рахунок першими. І зробив це на восьмій хвилині Данило Глушнюк. У відповідь динамівці відвантажили одразу чотири м'ячі. На дванадцятій хвилині Богдан Панагайба зрівняв рахунок. На двадцятій хвилині одразу два м'ячі забили. Спочатку Максим Франчук відзначився і вписав своє прізвище до гонки бомбардирів. Потім Дмитро Мельниченко, і це вже три один. Заключне слово було також за динамівцем Володимиром Баденчуком на тридцятій хвилині і рахунок чотири один на користь Динамо Луцьк. Надія Вотранс. Надія майже одразу розпочала грати з п'ятим польовим, за що, в принципі, поплатилася протягом усього поєдинку. Тому що на шостій хвилині Дмитро Борковський спочатку відкрив рахунок у поєдинку. Далі його тезка Дмитро Максимчук збільшив вже відставання від противників два нуль. І на тридцятій хвилині Валентин Кривицький встановив остаточний рахунок у матчі три нуль на користь транспортників.
Після одинадцятого туру у турнірній таблиці дещо змінилось розташування команд. Але ще вдосталь турів, аби знову ж таки хтось з них зміг вирватися у лідери. Тому цікаво, спостерігаємо далі. А ви любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!